Ще розповім вам, друзі, про грижі, про хронічний цистіт. Соромно, не соромно, я вам розповім, бо я намучилася багато років. Я вам хочу розказати, щоб ви теж не витрачали час і не бігали по тим лікарям. Ось якщо у вас грижі оцього поперека L5 S1, вроді в мене, і ще там дві якісь. І ось якась одна дає мені, щось пережимає, в мене болить вся нога, прострілює, там, у стегно прострілює, болить у паху, і в мене часто я бігаю в туалет при таких приступах. Це не постійно. Багато років я бігала по лікарям, лікували мені нирки, лікували мені сечовий цей, писали хронічний цистіт, робили цистоскопію, здавала я гормони різні, де я тільки не бігала, скільки я антибіотиків поприймала, якби ви знали, печінку собі гробила. Вони не потрібні, вони не діють антибіотики, можете навіть не витрачати час. Ось коли у вас такі ось оці позиви в туалет, вам постійно хочеться бігати, це грижі дають отакі от позиви і біль. І ти часто-часто бігаєш, доки не відпустить в тебе це запалення гриж, треба лікувати грижу, в першу чергу, мелоксикам і міорелаксант, імпортне беріть краще, я вже про це казала. Проліковуєтесь і все у вас з часом проходить, це вже перевірено на собі. Ще як я це зрозуміла сама, в тебе ось такі, як цистіт, да? Ти йдеш, здаєш аналіз сечі, крові, і в тебе нормальні аналізи, там нема високих лейкоцитів, тих еритроцитів, нічого немає цих показників. І ось скільки я сама себе контролюю, ну, здала аналізи, от ось знову я їздила, здала аналізи. Аналізи норма, а я бігаю в туалет, в мене болить спина, болять ці грижі, знову в мене ці приступи. Ну, от хочу вам пояснити, що це оцей цистіт дають грижі спини і більш нічого іншого. Як ви себе перевіряєте, ідете, здаєте аналіз сечі або крові і бачите, що у вас все норма з лейкоцитами. Це не цистіт, це грижі, ці срані, кончені грижі, які не дають тобі нормально жити.